В день народження. В день народження свій я не можу подарунки собі дарувати, лиш готовий в погоду погожу новий опус для вас написать. Може, вийде він зовсім невдалий, і без рими, і ритміки слів, не такий, як завжди, досконалий, наче фрукт, що давно переспів. Зате в ньому кипить і грає не водиця, а пристрасна кров, і душа, що не тільки палає, а й дарує свою всім любов. Хай вам довго на світі живеться, оминають всі біди журба, промінь сонця ласкаво сміється, лиш від радості серце стриба.